Вітаю, шановні мами і майбутні мами. Мене звати Оксана, я консультант з грудного вигодовування та харчування дітей раннього віку. Моя мета – підтримати вас і допомогти у годуванні ваших малюків, щоб цей процес приносив вам лише спокій, впевненість і задоволення. Якщо у вас виникають складнощі з Г В, ви народили і не знаєте, як ефективно прикласти дитину. Чи переживаєте, що у вас мало молока або дитина погано набирає вагу і треба її догодувати так, щоб зберегти грудне вигодовування? Чи, можливо, малюк вередує біля грудей, або ви з штучного годування хочете повністю перейти на Г В, або м'яко і поступово завершити грудне вигодовування? А можливо, ви не знаєте, як правильно вводити прикорм, коли і з чого почати? Чи дитина відмовляється від їжі і ви в розпачі і потребуєте допомоги? З цими питаннями ви можете звернутися до мене як онлайн, так і офлайн. Розглядаю кожну ситуацію індивідуально і разом з вами ми знаходимо єдине рішення, яке підходить саме вам.